Обласна комісія з легалізації зарплати в новому складі оприлюднила результати роботи. Очолює комісію перший заступник голови облдержадміністрації Володимир Семко. В усіх районах і містах області при податкових інспекціях діють гарячі телефонні лінії, куди можна повідомляти про факти зарплат в конвертах та уникнення тим самим сплати податків, а найосновніше – позбавлення людей соціальних гарантій.
Голови обласної комісії, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів.
Сьогодні органами Міндоходів в області ведеться перевірочна робота так званих ризикових підприємств, на яких з працівниками не оформлені трудові відносини за законом або свідомо занижений до мінімуму рівень зарплати. Як наслідок, з початку року виявлено 807 неоформлених найманих працівників, 870 тисяч гривень донараховано податку на доходи фізичних осіб, 327 юридичних та 446 фізичних осіб-підприємців підвищили рівень зарплати своїм найманим працівникам, з якої додатково тепер надійшло майже 230 тисяч гривень податку.
Очевидно. Про затвердження комплексної програми з легалізації заробітної плати Івано-Франківської області буде до внески комісії з легалізації заробітної плати.
Керівник податкової служби Прикарпаття Ірина Столярик концентрує увагу на підприємствах з великими оборотами, де виявляють такі зловживання.
Ми на сьогоднішній день робимо аналіз, детальний аналіз і виявляємо і приділяємо перше за все увагу великим підприємствам. Тобто підприємства, які мають великі обсяги понад мільйон і які мають низьку кількість найманих працівників. На сьогоднішній день можна сказати, що в нас десь є в області біля 1000 підприємств, які мають обсяги більше мільйону, найманих працівників мають менше 6 чоловік. Тобто десь видно, що по їхніх обсягах і по їхніх видах діяльності там має бути набагато більше працівників.
Називалися приклади підприємств з оборотами 7-14 мільйонів гривень, на яких офіційно оформлено було тільки двоє-п'ятеро працівників і ще й з найнижчим рівнем зарплати.
Приступимо до обговорення члени обласної комісії.
Була проведена така акція, відпрацьовано підприємство, яке займається виготовленням котлів твердопаливних, яке показувало у своїй звітності одного найманого працівника і показувало доходи нульові. Відпрацювавши це підприємство разом з нашою податковою міліцією, ми на тій неділі пропрацювали, зробили перевірку цього підприємства і виявили від 30 до 40 найманих працівників. Виявили, що вони отримали доходу більше 7 мільйонів, а не показали звітності жодної копійки. Відкрите кримінальне впровадження, зараз здійснюються слідчі дії.
В категорію ризику потрапляють і малі підприємства, де, приміром, кількість касових апаратів перевищує кількість працівників.
Що таке і для чого ми проводимо і для чого існує комісія з питань від роботи нашої комісії.
Сьогодні, коли мовиться про децентралізацію влади та й про соціальний захист людей у нелегкий для держави час, дуже важливо, як наповнюватимуться місцеві бюджети.
Так само і на ту ситуацію, яка сьогодні склалася.
Всі ці податки і так зараз залишаються у місцевому бюджеті. Тому всі наші громадяни, всі наші підприємства повинні розуміти, що податок з доходів фізичних осіб залишається в місцевому бюджеті, і ті кошти йдуть на розвиток і на медицину, і на дороги ті самі, де ми говоримо, що нема доріг, І взагалі люди, які повинні розуміти, що роботодавці, що ті, що працюють, що офіційно оформлені трудові відносини – це є майбутнє кожної людини.
Робота обласної та районних комісій з легалізації зарплат триває.